Вітаю! З вами Сергій Кисляков. І от скільки бачив компаній зсередини, стільки й сприйняття, що таке маркетинг і чого від нього очікувати. Це і різні підходи, різні акценти. Нібито мова йде вже не про маркетинг, а про щось інше. І навіть це стосується компаній з одного сегменту бізнесу. Коли у вас в одній компанії все вдалося, результати досягнуті, а ви перейшли працювати в іншу компанію з такого ж сегменту бізнесу. І керівництво вашої нової компанії вважає, що усе робилося не так, хоча результати фінансових здобутків говорили про себе. Іноді це є такий фактор бізнес-ревнощів, особливо коли на ринку є пряма конкуренція у продуктах, типах та локаціях мереж магазинів. До речі, такі бізнес-ревнощі споглядав на алкогольному ринку, дрогері, фуд-рітейлі. Різне сприйняття маркетингу у продуктових мережах, різне розуміння ролі приватних торгових марок цих мереж. Ну абсолютно різні, навіть полярні погляди керівництва. І кожний вважає свою концепцію за правильною. Часто сприйняття маркетингу залежить від того, звідки виріс керівник компанії, у яких бізнесах він зростав та який досвід здобув. Ну, приклад, колишні активні менеджери з продажів – це окремий погляд, і їм частіше не зовсім близькі поняття бренд, емоції споживачів. Та багато бачив успішних CEO, які раніше в цих компаніях були фінансовими або маркетинговими директорами. Вони були вже більше поінформовані про розвиток бізнесу та які процеси, напрямки більш ефективні для розвитку. Різні очікування та роль маркетингу у національних та міжнародних компаніях. Є багато випадків, коли нібито досвідчені керівники маркетингу з міжнародних бізнесів не адаптувалися до роботи у національних компаніях, не були готові до певних сумбурних дій або темпу та системи прийняття рішень. Та й навпаки, припускаю, що міжнародні компанії не дуже хочуть до себе спеціалістів різних рівнів з маркетингу, які здобували досвід у національних FMCG та рітейл-компаніях. Багато разів, проводячи співбесіди з потенційними працівниками у департаменти маркетингу та керівників цих підрозділів, розумів, що немає єдиної ефективної системи викладання маркетингу у більшості закладах освіти. Ну, як хороший приклад, звичайно ж, можу сказати про, можливо, 4-5 закладів. А може так сталося, тому що майже не зустрінеш викладачів з досвідом роботи взагалі у бізнесі. І це впливає на якість розуміння молодими спеціалістами розвитку бізнесу, логіки прийняття рішень та системи координату маркетингу. У їхніх головах якісь штампи, знання певних законів, які на практиці не завжди спрацьовували, і їм у мізки вклали досвід успіху компанії, що відбувся років 40 і навіть 60 тому.
І саме головне – різне сприйняття маркетингу в директорів більшості національних компаній. І тоді починаються цитати. «А я вважаю, що маркетинг – це ось так. А я колись читав, що маркетинг – це таке. Або а я був на семінарі і там сказали, що треба діяти так. Ну і фінально, а у нашій компанії маркетинг – це ось такі дії». А для молодих спеціалістів вкрай важливо на старті кар'єри потрапити до компанії із системним ефективним підходом у маркетингу, розвитку, бо інакше потім тиражуються неефективні дії та погляди на бізнес. При прийомі на роботу нового співробітника, особливо директора з маркетингу, іноді впливає ринкова вага та бренд попередньої компанії, але не аналізується, який точно мав вплив цей кандидат у процесах прийняття рішень. Може, він просто тиражував рішення директора або власника, а розвиток того бізнесу відбувався не за ринковими законами, а фінансовими можливостями власників та інвесторів. І тоді ви отримуєте не самостійну одиницю, яка має впливати своїми поглядами на рішення та рішеннями на збільшення прибутку, а просто виконавця того, що спускають зверху. І в деяких, навіть відомих національних компаніях, така система управління та ведення бізнесу дуже поширена. З вами ділився своїми думками Сергій Кисляков. Заглядайте у мій YouTube канал та дивіться інші матеріали про ведення бізнесу та маркетинг, у яких акцентую увагу на тому, що одразу не помічається, але є вкрай важливим для успіху.